Вітаю! Чи є в мене право? Якщо є, то яке? Якщо є, звідки воно взялося? А якщо нема, то чому нема? Не було чи забрали? Якщо забрали, хто і за що? Отже, аби не заглиблюватися у, в мудрі енциклопедії, що таке право? Право – це будь-яким чином обґрунтована можливість, яка виникла через всякі різні обставини. Наприклад, право на щось через спадок, подарунок, купив, от, і тому подібне. І е, право може бути, якщо говорити по-простому, воно може бути теоретичним і може бути реалізованим. Як воно відбувається? Е, ми е, часто любимо використовувати фрази типу от, е, «у мене є право», «порушують мої права», е, або «вони не мають права». То давайте розберемося з тим, коли я маю на щось право. Стоять під деревом кілька людей. І на горі це яблуня, вона стоїть на нічиїй території, і на горі росте яблуко. Велике, гарне, з вигляду смачне. Кидали палками, не збили. І всі забили, крім одного. Один поліз, зірвав яблуко і з'їв. Таким чином, хоч право на це яблуко теоретично мали всі, але практично реалізував той, хто таки не полінувався полізти на дерево. Або е, зброя, наприклад, дозвіл на зброю. Людина може оформити всі документи, довідки від, там, від лікарів, з поліції, обкластися зброєю, накупити купу сейфів, але коли до неї прийдуть грабіжники, вона каже: хлопці, я не хочу проблем, от гроші там, зброя там, дружина там, робіть, що хочете, я не хочу проблем, як у тих дурних американських фільмах. Таким чином, чи має така людина право на зброю? Вона має е, папірець, <clears throat> але права вона не має, бо коли прийшов момент, для якого була куплена та зброя, та людина той момент не використала. Отже, якщо я буду говорити про себе особисто, то я задумався над цими питаннями відносно недавно, і мені було цікаво, чому, якщо в мене є якісь права, які гарантовані там Конституцією, конвенціями, чому вони не є реалізованими. І я зрозумів, що вони не реалізовані тому, що я не зробив нічого для того, аби вони у мене були. Під лежачий камінь вода не тече, і ніхто не принесе мені на тарілочці з, з блакитною облямівкою щось готове, аби я цим користувався. Тому що все у цьому світі, на жаль, потрібно, чи на щастя, потрібно завойовувати. Фраза, яку я дуже люблю, «Царство Боже силою береться». Все береться силою. От. В залежності від того, що вам потрібно, чи це сила духу, чи це сила фізична, чи це витрати часу, але потрібно прикласти зусиль.
Е, Річ у тому, що це коли я захотів реалізувати, наприклад, своє право на вільне пересування, і якщо я зрозумів, що комендантської години, наприклад, не існує, по закону не існує, я міг говорити, що типу це несправедливо, от, вони мене тупо обмежують і все. І сидіти собі, і зі, зі страхом доїжджати додому, бо тому що вже без п'яти хвилин дванадцята. Але якщо я знаю, що я маю право, я його реалізовую. Якщо у мене є право звертатися до органів державної влади, я це роблю вже давно. Я пишу листи, я пишу заборони на різні, на різні законопроекти. І е, так, звісно ж, я не змінив світ. Але я заявив про себе перед самим собою. От. І таким чином я тренувався для, можливо, можливо, чогось більшого. Коли е, мене зупинила поліція і працівники Т Ц К, оте відео, яке побачило, побачило дуже багато людей, я вже був до цього от, готовий. І чому, е, чому, наприклад, мене не заламали? Тому що в мене нема злості, в мене нема агресії до тих людей, які е, умовно мають право. Вони, не, вони мають право до тих, хто їхнє право визнає. Але до тих, хто розуміється на цьому і не визнає їхнє право над собою, вони права не мають, і тому вони поступили дуже-дуже коректно. Якщо людина випромінює страх, її кусають. Якщо людина випромінює агресію, якщо вона переходить на крики, на образи, то, безперечно, вона викличе зустрічну реакцію. Чи це означає, що я боягуз? Звісно ж, у мене є страх. Страх є у кожного. Справа не в тому, чи він є, чи нема. Справа в тому, чи ти ним живеш, чи ти даєш собі з ним раду. І таким чином я завойовую, я беру свої права, я знаю, які вони є, я дізнаюся, які вони ще можуть бути, я їх беру, я їх міцно тримаю, і я готовий їх обстоювати у разі потреби. Права, право людини на цій землі, воно не є абсолютним. Навіть якщо дотриматися, ну, всіх, ну, всіх обставин, всіх можливих, можливих умов і варіантів, от, то не можна розраховувати на те, що всі будуть визнавати мої права безапеляційно, бо, бо тому що я, наприклад, себе заявив там чи своїми діями підтвердив. Моє право може бути знівельоване будь-ким просто тому, що в нього, наприклад, був поганий настрій, і він просто, просто тупо от на, на оце забив. Нема нічого абсолютного. Ми мусимо розуміти, що ми прийшли на цю землю взяти участь у великій грі. От. Це дуже цікава гра, і можна сперечатися, чи, ну, чи ми зробили це добровільно, чи ні. Але знаючи, що є закон свободи волі, то То можна зробити висновок, що таки так. І прийнявши участь у цій грі, ми повинні, повинні знати її правила. А правила включають в себе права, можливості і, ну, права і, права і обов'язки. Ми приходимо сюди, у, на цю землю, у цю гру, ну, з певною, з певною програмою. Але оскільки ми не роботи, бо який зміст використовувати роботів для гри, коли не буде ніякої рандомності і не буде ніякого інтересу, коли наперед відомий результат. Тому кожна людина, яка сюди прийшла і прийняла участь у цій грі, вона має право відмовитись. Але гра означає, що всі повинні виконувати правила і всі повинні відповідати своїм ролям, заради яких вони прийшли. І тому, якщо хтось не хоче виконувати свою роль, то гра вимушено змішу-, змінюється. І, звісно ж, такий гравець, він, він буде покараний. Так, він має право відмовитись, так, він має право е, е, проявити слабкість духу, е, заховатися, заникатися, але річ у тому, що покаранням за таке це буде, це буде руйнація цієї людини, це буде руйнація особистості, руйнація психіки, бо, тому що ніхто не мина, ніщо не минає безслідно, і в такі особливо цікаві і скрутні часи от, просачкувати, ну, просачкувати не можна, просачкувати не вдасться нікому і ніяк. Тому е, кожен з нас, якщо він хоче реально мати якісь права, то він повинен, е, він повинен за них боротися сам. В кожного своя межа, у кожного свій рівень, але навіть на, якщо проявити себе на якомусь мінімальному рівні і заявити себе хоча б перед самим собою, то ми можемо дізнатися, що насправді ми щось таке можемо. Ми не можемо змінити інших людей. Ми не маємо права їх змінювати, тому що кожна людина відповідає тільки сама за себе. І якщо у цьому, у цьому світі, у цій грі, якщо ти відмовляєшся робити вибір, ти ігноруєш ті можливості, які є перед тобою, і, ймовірно, обов'язки, які ти сам, сам на себе поклав, то тоді ти не маєш на що нарікати, бо в такому випадку, якщо ти не робиш вибір, то його роблять за тебе. І не треба потім нарікати на те, що Боже, за що воно мені таке, і казати, що вони не мають права.